А чи помічали ви колись пару, де, здавалося, партнери зовсім не відповідають один одному? Наприклад, хлопець просто красавець Аполлон, і жіночка така, яку ми звикли називати сіра мишка, в чомусь навіть даже не гарненька, але вони разом і вони щасливі. Да? І постає питання, як вона могла захомутати такого орла, і чому в мене взагалі немає стосунків, я ніяк не можу ні з ким їх наладити. Саме в цьому відео ми і роз'яснимо, чому та які жінки ж насправді подобаються чоловікам, що у жінках просто завойовує серце чоловіків безповоротньо. Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І поки ми не почали, нагадую вам підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили, поставити вподобайку, і ваша вподобайка – це віртуальне спасибі мені, що я вкрай ціную. І не забувайте, що кожна ваша активність, дзвіночки та коментарі допомагають українському ютубу квітнути. І да, у вас, впевнена, виникало питання, що ж таке приваблює чоловіків, чим жінки завойовують серця, чому пари насправді такі різні, да? Чому цій людині сподобалась саме ця людина, а не інша. Да? Також, впевнена, кожна з нас, прекрасних жінок, думала, що в собі покращити, да? Аби її полюбили, аби її цінили, да? Де підколоти, де убрати, де додати, де витягнути, де наростити і так далі, да? Де підфарбувати і поїхали, тому що десь нам там здається, що таким чином нас будуть любити і ми будемо подобатися там певному чоловікові, а то і всім. Але я відкрию вам зараз, відразу піду з козирів, які насправді жінки подобаються чоловікам. Це щасливі жінки. Ось ніхто і ніяк не подобається чоловікам так, як щасливі жінки, щаслива жінка. От наче як в романах написано, да? Щаслива жінка. Я вам більше скажу, що це щастя, да? Жінка, коли щаслива, це читається в очах, в неї блистять очі, просто блискучі очі. І таким чином жінка транслює своє щастя і завойовує серця оточуючих. Але з цим поняттям щаслива жінка потрібно працювати від сьогодні і все життя. Тому що насправді, аби бути дійсно щасливою жінкою, потрібно дуже-дуже над собою працювати і йти туди, куди боляче, куди куди страшно, куди не хочеться, туди, де від чого ви захищалися роками, знаєте, щось психологічне, якісь травми, щось витягувати, розбиратися, чому ви зараз ведете себе тим чи іншим чином і не почуваєте себе щасливою. І проте я готова перерахувати, які жінки конкретно подобаються чоловікам, тобто на рівні дій, що ця жінка має робити для себе, і всі оці наступні дії, які я буду розповідати, будуть показником, причиною тої самої щасливої жінки, да? Того щастя для жінки. Відразу попереджую, що наступні пункти, які я буду перераховувати, не розположені, знаєте, по порядку значимості. Вони будуть, я буду, тобто, розповідати хаотично, тому що кожен пункт є однаково важливим з усіма іншими пунктами, тому що це як конструктор, який в цілому складає щасливу жінку. І хотіла би я почати, що це жінка, яка доглядає за собою. І я, звичайно, вже знімала відео, що таке дійсно справжній догляд за собою. Він у мене, здається, там дуже мало переглядів, я розумію, таке чути неприємно, та проте краще подивіться його. Зараз проговорю коротко, що це не вії, десь підкачане, десь відрізане, десь надуте, да, брендові шмотки і так далі. В цілому, якщо дуже хочеться, це все може бути, має місце бути, якщо людині так прекрасно, то чому ні? Але починатися догляд за собою має з внутрішнього здоров'я. Тобто лікарі, вітаміни, ендокринологи, гінекологи і поїхали. Тобто людина фізично має бути здоровою. І оце є догляд за собою. Далі йде психологічне здоров'я, тому що людина, яка не відслідковує хід своїх думок, не розуміє, чому у неї виникають ті чи інші думки та емоції, не знає, як з ними жити та управляти всіми цими почуттями, поривами, що в неї виникають, це незріла людина і рівно нещаслива людина. Ось із чого починається догляд за собою. І потім уже кремушки, масажики, да, важливо все це собі дозволяти. Фізична активність також дуже важлива, да, різноманітні там самомасажі, масочки. Ось все це включає догляд за собою, і впевнена, я ще не все згадала. І тим не менше, я впевнена, що ви самі доповните цей пункт своїми якимись заходами, да, як ви особисто любите за собою доглядати. Наступний пункт – це жінки, які знають, чого хочуть. Отут насправді тут трішки якось, мені здається, складно пояснити, проте, звичайно, я спробую. Що я маю на увазі?
Щаслива жінка, вона конкретно знає, що хоче від себе, свої цілі. Да? Звичайно, це не значить, що або по плану, або ніяк, ні, не так. Але у неї є там на 5, на 10 років, вона розуміє, куди вона хоче рухатися, як буде розкриватися, у всякому разі, вона думає, як хоче, щоб розкривалося її життя. І у неї є конкретні такі моральні завдання для себе і, звичайно, для своїх оточуючих. Як проявляється протилежна сторона? Коли жінка каже: я хочу, щоб ти заробляв більше. А скільки більше? Ну, не знаю, більше. Ось оце, ну, як можна досягнути тої цифри, якою не знаю, розумієте? Або наступне питання: а навіщо тобі ці кошти? Для чого? Щоби що? Да? Якщо ти, наприклад, заоблачна суму порівняно з теперішнім заробітком, то окей, да, ти купиш дом, квартиру, по-любому щось зробиш із стандартного списку, а далі що? Навіщо? Для чого? Про що? Щоби що? І ось оця така неконкретника, вона і саму жінку руйнує, да, саме в цьому плані. І для чоловіка це оті знаки питання. Ну, типу, що ти від мене хочеш? Ти не знаєш, що ти хочеш сама від себе, ти хочеш, щоб від мене що-то хотіти, хоча і знову ж таки, оце піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що, і поїхали. Да? Ось все це дуже тривожить, підриває нервову систему, на це витрачається колосальна кількість ресурсу, часу, енергії, і яка жінка в такому темпі може бути щаслива? Сумніваюся. Наступні – це жінки, які мають свої захоплення, у яких є джерела нової інформації, у яких є свої хобі, да, у них, які зовсім не пов'язані з їхнім буденним життям. Це не стірка, це не прибирання, це не ті самі функції, що вони виконують на роботі, це щось їхнє особисте, але вкрай цікаве. Тому що неможливо любити жінку, ну як можливо, звичайно, тобто бути саме тою жінкою, про яку ми проговорили на початку, якщо все, що лине з рота цієї жінки, це плітки, новий хлопець Альонки, потім з ким Петька переспав, да, до кого Валька утекла, і от ці от розговори – це край мрій цієї жінки, тому що більше їй нема про що говорити, адже їй нема звідки брати ту інформацію, якусь цікаву, да, щоб почати якусь прикольну таку захоплюючу тему для розмови. Наступне, Це жінки, які створюють навколо себе комфорт і уют. Ось ти просто заходиш в простір жінки і відчуваєш себе так, як в зоні релаксу. І це не означає, що все це прибирання, якісь там комфортні речі має пахати, да, якось там сама витирати, притирати, вішати, навішувати жінка. Але вона має забезпечити собі можливість, аби впроваджити це іншими ресурсами, якщо їй це самій не в кайф. Тому що якщо реально робити все це вручну в кайф, то чому ні? Але, на мою таку суб'єктивну думку, взагалі я знаю, що багато хто зі мною погодиться, що все, що стосується такого комфорту в будинку, навколо будинку, да, оцей такий тепло, комфорт, все це залежить від жінки. Це не значить, що вона має пахати власноруч, але вона має сформувати своє життя так, щоб вона за допомогою інших людей, інших ресурсів цей комфорт могла створювати не в ущерб свого стану фізичного, емоціонального та психологічного. Наступний пункт, у мене тут <laughs> підсказочки, не хочу просто зупиняти відео, щоб у нас з вами був контакт в потоці, не хочу нічого вирізати, перероблювати. Я читала ваші коментарі, що вам вкрай подобається, як я подаю інформацію, відчутно, що це від щирого серця, це дійсно так, і я просто, я заряджаюся, коли знімаю відео і ділюся з вами цією інформацією. Наступний пункт може здатися банальним, але мені здається, взагалі він фундаментальний, що чоловікам подобається виспана жінка, це та жінка, яка дозволяє собі регулярний, постійний, глибокий сон. І на заметочку, якщо ви сформували, да, своє життя так, що у вас немає часу для повноцінного сну, то кудись вони туди звернули, щось ви зі своїм життям в якийсь момент зробили те, що завело вас не туди, і з туди потрібно вилазити, якось змінювати. Тому що для жінки сон – це базове для всіх почуттів, для почуття безпеки, для твердого там стійкого емоціонального стану. Якщо жінка не виспана, то вона ніяка. Які ж іще жінки подобаються чоловікам, абсолютно завойовують серце, так це жінки, які на собі не економлять. Насправді не економити на собі набагато важче, ніж здається. Впевнена, у вас було таке, що мені ні для кого не жалко, а собі жалко. Дітям, бабушки, мамі купуєте найдорожче, найякісніше, собі що попало з конфіската.
Ось це все економія на собі. Знаєте, що потім не дивуйтеся, якщо чоловік шукає різноманітні заходи, аби якось зберегти сімейний бюджет на вас, да, за рахунок вас. Тому що якщо потрібно ставитися до самої себе так, як хочете, щоб з вами ще й поводилися. Да? І якщо ви на собі економите, ходите по там, лише тільки по секондам, щось вам там пропонують якісне, там, можливо, щось заоблачне по вашим міркам для вас купити, і ви все від цього відмовляєтеся, тому що як це гроші витрачаться, то тоді не здивуйтеся, що надалі так і буде, і буде гірше, і гірше, ви будете об'єктом вашої економії. І, звичайно, все це просто стирає самооцінку жінки, її самоцінність, да, віру в свою жіночність, в те, що вона кохана та те, що її потребують у цих стосунках. І тут насправді, ну, вкрай важко і дуже багато нюансів. Я ось думаю, що було би найкраще подати. Да? От що ще входить в економію на собі, це коли ви, отримавши квіти, говорите, та зачем ти потратився, на що треба було такі гроші витрачати, це ж можна було суші замовити або взагалі відкласти на навчання ще ненародженій дитині. І це та сама економія на собі. Спробуйте випрацювати <laughs> собі, як за правило, дозволяти собі найкраще із можливого. Звичайно, це не значить, що зараз все кидаю, йду і витрачаю останні гроші на якісь брендові сапоги. Ні. Ви чудово розумієте, що, в принципі, там ви можете купити собі якусь футболку за 10 тисяч, але потім до кінця місяця, ну, типу, не вистачить, да? Тупо на життя не вистачить на їжу. А тоді ви вибираєте краще із можливого. То якась футболка за тисячу-півтори, це умовні приклади, умовні цифри, ви можете собі дозволити, але ж вона буде набагато якісніша, набагато приємніша до тіла, набагато довше вам прислужить, ніж якась футболка, яку ви купили у бабушки в переході. Зрозуміло, да? За правило, найкраще із можливого. Тобто ви розумієте, що це вас не розорить, але воно дійсно якісніше, ніж те, що ви звикли купувати. Це стосується їжі, це стосується одягу, взуття, це стосується те, що вас оточує, меблі, техніка і так далі. Це стосується уходової косметики, парфумів, там, для волосся, це стосується всього. Навіть коли відвідуєте ресторани, да, там якісь заходи, ви вибираєте собі краще із можливого. І Наступний пункт вкрай цікавий, він досить спірний, багатьом жінкам може це не сподобатися, але жінка, та, яка входить в це от поняття щаслива жінка, і ця щаслива жінка дуже подобається чоловікам, вона здатна і вміє перекривати всі свої потреби. Тобто вона на економічному рівні знаходиться в такому положенні, що вона абсолютно спроможна забезпечити собі і хліб, і на хліб, і водичку, і жилье, і одяг. Просто все, як вона живе зараз, вона здатна все це забезпечити собі сама. Безумовно, вона дозволяє за собою доглядати, турбуватися, дарувати подарунки, да, купувати собі якісь там масштабні речі, да, якось турбуватися про себе чоловікові вона дозволяє і якби сприяє тому, щоб чоловік том чи іншим її забезпечив. Але у разі відсутності цього чоловіка, ну, не стало раптом, у житті різне трапляється, її економічне становище ніяк не похитнеться, тому що жінка розвинута, вона заробляє, в неї є збереження, вона точно знає, що не пропаде, і вона завжди у відповідальності за саму себе. Насправді в цій точці дуже багато інших негативних таких наслідків у разі, якщо жінка себе економічно ніяк фінансово, тобто ніяк не може себе забезпечити, не вміє, не знає і залежна від чоловіка. Коли ви залежні від якоїсь людини, ви дозволяєте їй управляти своїм життям, керувати ним, і тим самим ви дуже сильно зменшуєте собі простір для вибору. Тобто вам часто, а то і завжди доведеться жертвувати собою, своїми бажаннями, почуттями заради тої людини, тому що ну, мені нема куди йти, а куди я з дітьми, і таке інше. Да? У мене ні кола, ні двора, і поїхали. А чому ні кола, ні двора? Тому що вирішила, що в тебе поряд живий гаманець, і він тобі должен. Тож свідома жінка, яка прагне на статус щасливої жінки, має задовольняти, вміти всі свої потреби абсолютно сама, все, що їй необхідно для виживання. Наступний пункт – це жінки, ну, жінка, в якої на першому місці завжди вона і ніхто інший. У неї спочатку йде я, потім діти, чоловік, і чоловік, діти, родичі і поїхали далі. Вона в себе завжди на першому місці. Знаєте, приклад, ну, не приказку, це факт, це про літак, що спочатку необхідно надягати кисневу маску собі і тільки потім сусіду чи своїм дітям.
Тут дуже багато сенсу і про що подумати, тому не забувайте. Наступний пункт випливає з цього – це жінка, яка нікому себе не присвячує, яка нікому себе не завіщає в заповіті. Ця жінка не розчиняється в дітях, в чоловікові, вона не розпиляється на всіх, вона цілісна, сформована і вона не дозволяє, щоб її просто розтащили, ну, на маленькі шматочки. Да? Тобто це, як правило, мамочки, які там дитині вже за 3 роки, а вона досі говорить: ми попісяли, ми сходили в садик, ми покушали. Так само ці жінки можуть говорити і за чоловіка, да? Вони також можуть розчинятися в стосунках з мамою і так далі. То жінка, сформована такою херньою, не страдає, чого і вам, звичайно, я не раджу. Наступний пункт зовсім, зовсім логічний – це жінка з почуттям гідності, яка не дозволила від себе витирати ноги. Вона, по-перше, відразу бачить, на що чоловік здатен, але не здатен, чи не здатен, проте ситуації бувають різними. І у випадку, коли її гідність поставили під питання, да, тобто вказали на щось або якось себе не так повели, як вона вважає, що заслуговує, вона розвертається і уходить, тому що жінка себе цінує, у неї адекватне почуття гідності, вона знає, що заслуговує найкраще і не дозволяє собою так поводитися. І я наголошую, нікому жодної живої душі на планеті. Ось. І, звичайно, чоловікам вкрай не подобаються жінки, які заздрять, пліткують, да, там, нечесні, невідкриті такі, постійно з них іде негатив, що не слово то мат, да, одні матюки, якісь гопницькі вирази. В цьому дуже багато негативної енергії. І жінка, яка всього цього не робить, подобається також дуже сильно чоловікам. Я хочу наголосити, що... А де тут ще був пункт? Я хочу наголосити, що також не подобається жінка, яка довбає мозги, да? Ось просто бензопила і все. Але які жінки стають цими бензопилами? Якраз ті, в яких немає всіх вищесказаних пунктів. Ну, немає.
Ось вони собі не забезпечили, не потурбувалися, не доглянули, не дізналися, не вжили заходів і так далі. І коли всі попередні пункти не такі, то у жінки просто захисна реакція навіть не на чоловіка, а на світ. Дряпати, кусати, ось це для мене воно таке, наче як гнити, да? Мені погано, буде всім погано. І варто пам'ятати, що жінка, яка цепеляє мозги, там, влаштовує істерики, вважає, що це норма, це просто дуже травмована жінка. Якщо ви хочете бути для неї батьком, там, ніжитися та там, лікувати її травми, то, будь ласка, не тікайте. Але я знаю, що це відео більше дивляться жінок, тому жінки, тож, якщо ви не хотіли, щоб з вами таке сталося, або впізнали в собі ті чи інші протилежні поведінки, да, то, будь ласка, до психолога з усіма своїми травмами. Ви цим собі точно не нашкодите, звичайно, якщо ви виберете висококваліфікованого фахівця. І я хочу також підкреслити, що жінки такого рівня, які дійсно мають собі всі вище сказані якості, працюють над ними, покращують. Плюс-мінус ідеальних людей не буває, звичайно. Ну, ми постійно скатуємося в своє минуле, це нормально, але якщо в цілому жінка знаходиться, да, більшість часу вона така, яка я перерахувала, то це, звичайно, щаслива жінка. І жінки такого рівня притягують до себе ой зовсім іншого рівня чоловіків. І це не йдеться багатий, не багатий. Ну просто свідомих, сформованих чоловіків. І у випадку, якщо жінка дійсно відповідає тим якостям, вона знайде собі відповідного чоловіка, тому що інший, да, такий середньостатистичний чоловік до неї просто не притягнеться. Це фізично неможливо, тому що там богиня, да, і просто чоловік, ну він не притягнеться до неї. І зараз це не про високомір'я якесь, да, там жінки краще чоловіків, я просто говорю, як є. І я не говорю, що так, типу, є чи не є в мене, я не за себе говорю, я кажу, що з точки зору психології є такі поняття, це вкрай важливо пам'ятати, розуміти, усвідомлювати для особистого життя, рефлексувати, що у вас з цього є, що немає, щоб ви могли покращити. Якщо, звичайно, у вас є на то бажання, тому що якщо ні, то про що ми говоримо, навіщо так тоді намагатися щось змінювати, якщо бажання в тому немає, ну зовсім не треба. І це були пункти, да, тих жінок, які дуже сильно приваблюють чоловіків, завойовують серце з першого погляду. Ким я й бажаю вам бути. І я нагадую вам, що ваша вподобайка – це віртуальне спасибі мені. Я з вами не прощаюсь, ми побачимося в наступному відео і нехай квітне український YouTube.